Це наш національний антарктичний науковий центр. І вся команда зайшла в океан по пояс, і я з шарфиком «Динамо Київ».
Ось такий футбольний м'яч з автографами всієї команди «Динамо Київ». Віримо, що цього року чемпіонського складу «Динамо Київ». Наші футболісти виходять з українськими прапорами на стадіонах, і це бачать у світі. Те ж саме можна сказати про наших науковців, про наших вчених.
Це наш національний антарктичний науковий центр, де збирають полярників і команда працює над експедиціями наступними. Це вигляд пташиного польоту станції. Станція знаходиться на острові 8 кілометрів від материкової частини. Зараз будемо їхати автобусом до Варшави, з Варшави в Париж, з Парижа будемо летіти в Сантьяго-де-Чилі, з Сантьяго-де-Чилі летимо в Пунта-Аренас на самий південь Південної Америки, потім сідаємо на наш корабель «Ноосфера» і йдемо через пролив Дрейк до Антарктики. Близько 5 діб ми будемо йти. Потім судно підходить до станції, ми на моторних човнах вирушаємо на станцію, і вся команда зайшла в океан по пояс, і я з шарфиком «Динамо Київ» так сфотографувався. І на станції також є галерея всіх експедицій, то на тій експедиції ми стоїмо у воді. Це якраз 19-та, і там є вона саме з цим шарфиком. В нас є таке озеро прісної води, воно замерзає. І саме на цьому озері ми ставимо невеликі ворота для себе і граємо спочатку по 5 хвилин один тайм, потім по 6, по 7, і так ми набираємо форму. Зараз є Starlink, ми завжди дивимося матчі. Ми навіть поверталися коли «Динамо» грало з Фіорентиною, ми були в Буенос-Айресі, верталися додому і йшли по набережній, а я дивлюся на телевізорах футбол. Підходжу в Аргентині і дивився трішки «Динамо Київ» з Фіорентиною.
Звичайно, ми, як і вся країна, будемо спостерігати, переживати. Дякую за вашу важливу, надважливу роботу. Від «Динамо Київ», від улюбленого київського клубу, кожному хотілося подарувати ось таку фірмову шапку. В таких наші футболісти виходять на тренування і наші зірки. І якщо ви вийдете на поєдинок <laughs> проти місцевих, я хотів сказати про кого місцевих, проти пінгвінів хіба що, да, то нам буде дуже приємно. Тому кожному передаємо ось таку шапку від «Динамо Київ». Сподіваюсь, вам буде в ній тепло і затишно. Тому ось таке вам передаємо. Кому віддати, тримайте це вам. І ось такий футбольний м'яч з автографами всієї команди «Динамо Київ». Віримо, що цього року чемпіонського складу «Динамо Київ». Не впевнений, що це щоб грати, але для того, щоб він, можливо, посів почесне місце в вашій колекції, я думаю, класних подарунків. Тому це вам.
Дякую.
І є в нас, ну, звичайно, як є в нас ще ось така футболка «Динамо Київ», також з підписами наших зірок, наших гравців.
Коронний
Кожен з футболістів «Динамо Київ» – це справжній патріот своєї країни, бо ви знаєте, що наші футболісти фантастично сильно, і так і має бути, підтримують Збройні Сили України і багато роблять зборів. І, звичайно, коли дізналися, що є можливість побути, трішки стати частиною української наукової спільноти і долучитися до вашої експедиції, звичайно, всі з задоволенням. Багато хто з них, я хочу відкрити таємницю, мріяли б з вами поїхати, але Ярмоленко чомусь вони взяли. Я не знаю чому. Можливо, здійсниться мрія українських вболівальників, і ми побачимо, як українська збірна науковців, вчених, дослідників переможе збірну пінгвінів біля станції Вернадського. Тому такий м'яч спеціально ми взяли найменший, щоб пінгвінам було зручно з вами грати. Все, тримайте, це вам від «Динамо Київ».
Прямо зручно, да.
Прийміть від нас наші шапочки, шеврончики.
О, круто. Передамо обов'язково це все до нашого музею «Динамо Київ» обов'язково передамо, і, звичайно, патчі Вернадський Station. Дякую. Насправді дуже важливо те, що роблять українські футболісти, українська збірна, українські футбольні клуби, «Динамо Київ», нагадуючи всьому світові про існування нашої країни, тобто коли наші футболісти виходять з українськими прапорами на стадіонах і це бачать у світі. Те ж саме можна сказати про наших науковців, про наших вчених, які також в червоних куртках з написом «Ukraine» на спині будуть знову ж таки працювати на благо всієї планети, дійсно за тисячі кілометрів від нашої країни. Це дуже схоже, тому зараз такий момент, коли і спортсмени, і науковці, всі абсолютно щаблі населення мають бути згуртовані як ніколи. І дуже круто, що «Динамо Київ» долучається до таких ініціатив, передати м'яч для товариської гри з пінгвінами. Це дуже прикольно.
Дуже хочеться подивитися. Я думаю, до речі, наші науковці, дослідники, вони дуже раділи шапкам «Динамо Київ». Я думаю, що вони будуть їх із задоволенням носити. З одного боку, звучить дуже романтично, що ти їдеш в експедицію десь за полярне коло. Там це звучить дійсно фантастично. Як це морально витримувати, ну, це, думаю, краще питати в них. Я не впевнений, що в мене б це вийшло. Це дуже такий складний виклик, але дуже круто, що це відбувається і знаходяться кошти на фінансування цього. Це дуже важливо для нас зараз.
Ми мріємо, щоб в країні був мир і щоб ми бачили Грушевського не закритим в захисних спорудах, а вже відкриті пам'ятники, щоб наші були. І «Динамо Київ» перше місце, щоб в чемпіонаті України зайняли не тільки в цьому році.
Слава Україні! Героям слава!